Відроджуючи наші Збройні сили, відроджуючи наші військові формування, ми змушені були розраховувати виключно на власні сили. І саме тому головним нашим пріоритетом стало відродження оборонно-промислового комплексу.
Ця розробка – це композиційна армована броня, яка <clears throat> дає можливість на сьогоднішній день зробити, на сьогоднішній день отримати шостий клас захисту. Тобто це постріл з гвинтівки СВД. От в даному випадку дана пластина була випробувана на постріл з гвинтівки СВД, патрон 7,62 з 10 метрів. І вона показала досить добрі результати, і тому ця пластина може бути застосована на сьогоднішній день для захисту як бронетехніки, так і індивідуального захисту.
Калибр 12,7 тоже прошла заводские испытания. По своим технико-тактическим характеристикам соответствует лучшим образцам аналогичного оружия.
Підписується меморандум про науково-технічне співробітництво між Міністерством оборони України та інноваційно-технічним об'єднанням «Київська політехніка».
Меморандум, який ми підписали, надасть нам можливість, юридичну можливість перейти від конструкторських розробок до практичних зразків, практичних випробувань і взяття на озброєння той техніки, <clears throat> засобів зв'язку, інших засобів, які нам дуже і дуже сьогодні потрібні.